Зранку 2 жовтня російські військові кілька разів атакували безпілотниками передмістя Херсона, селище Антонівку.
Сьогодні зранку знову страждає Антонівка. На жінку поважного віку окупанти з дрона скинули вибухівку. Вона зараз знаходиться у лікарні. На жаль, також влучання вибухівки з дрона було здійснено на автобус 17-го маршруту. На момент скиду там знаходилося 20 пасажирів. На жаль, одна з пасажирок, 69 років, померла дорогою до лікарні.
Ще одна жінка отримала мінно-вибухову травму, каже Путінцев. Продовжують російські військові обстрілювати і Бериславський район. Вранці атакували Козацьке. Вдень 1 жовтня обстрілювали з артилерії та дронів. По Миловому гатили з реактивної артилерії. Пошкоджені 5 будинків, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, атакував місто Берислав, населені пункти Тумарино та Милове. Окрім цього, з безпілотних літальних апаратів вдарив по місту Бериславу та населеному пункту Саблуківка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, обійшлося без жертв. На сьогоднішній день на території Бериславського району залишається проживати близько 36 тисяч осіб. Що стосується міста Берислава, в ньому ця цифра складає 1186 осіб. Люди виїжджають та покидають населені пункти правобережної частини Бериславщини, але дуже повільно. Так, за останній тиждень місто Берислав покинуло близько 14 осіб.
Минулої доби на Херсонщині через російські обстріли загинуло шестеро людей та 11 поранені, розказує керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу ворог здійснив обстріли 14 населених пунктів правобережної Херсонщини, пошкоджено 20 приватних будинків. Також росіяни зранку вчора вдарили по середмістю близько 9 години, загинуло 6 цивільних людей, ще 6 поранені були, ще 5 людей постраждали в різних містах області, в більшості від дронів та артилерійських обстрілів.
Всього за минулу добу через обстріли на Херсонщині пошкоджені 28 об'єктів, розповів Толоконніков. Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.